Привіт, друзі! Скажіть, будь ласка, за допомогою чого ми з вами знаємо, котра зараз година? Так, за допомогою годинника. Зараз існує безліч різноманітних годинників: ручні, цифрові, настінні. Але у давнину люди користувалися не такими годинниками, тому що їх не було. Вони користувалися сонячними годинниками. Давайте з вами спробуємо зробити його удома. Це дуже легко та просто, і вам буде цікаво. Для цього нам потрібно білий папір, ножиці, маркер, фломастер, олівець, ручка, будь-що, щоб гарно малювало. Ось така одноразова тарілочка, ліхтарик та клей олівець. Вирізаємо із паперу ось такий кружечок. Ось так, щоб він був за розміром нашої тарілочки. За допомогою маркера малюємо циферблат. Ось так. По колу. Тепер беремо наш клей олівець, наш циферблат. На зворотній стороні змащуємо добре клеєм. Перед тим, як наклеювати на нашу тарілочку циферблат, потрібно за допомогою зубочистки пробити ось такий отвір. Потім беремо наш циферблат та наклеїмо зверху. Ось так. Беремо нашу шпажку та за допомогою неї пробиваємо отвір. Ось так. І її там оставляємо. Тепер беремо наш ліхтарик та світимо на нашу шпажку. Ось так, щоб від шпажки йшла тінь по цифрах. Подивіться, котра зараз година? 16:00, правильно. А зараз 17:00. У давнину у людей замість шпажки було звичайна палиця, яка була у землі. І коли сонце виходило або заходило, то від палиці йшла тінь по землі. І люди визначали, коли ранок, коли день, коли вечір. Ось так. Це зробити дуже легко і просто. І у вас є свій домашній сонячний годинник. Сподіваюся, вам сподобалася сьогоднішня наша робота. До зустрічі!